А зокрема, Володимир Пристюк повідомив, що Віктор Янукович підтримує будівництво обласного перинатального центру та схвалює амбіції керівництва Луганщини зробити його найкращим в Україні. Також в ході спілкування з журналістами губернатор повідомив, що незабаром збирається в Брюссель, де представить Луганщину потенційним партнерам з точки зору економічних відносин, розвитку економічних та культурних зв'язків.
Например, для молодежи. Это первое, что и в этой слове еще фонд называется «Восточное партнерство». На том, что Луганскую область вообще не знают. Я был поражен, что э, развитие этого фонда идет без э, серьезного подхода с точки зрения проблем Украины. Нам пошли навстречу и сказали: готовьтесь, мы попробуем с вами поработать.
Також керівник області гарантував захист прав постраждалих від резонансних дорожньо-транспортних подій, які трапляються останнім часом на Луганщині. Володимир Пристюк запевняє, що слова «мажор» для керівництва силових структур не існує.
То, что произошло с Д Т П, я разговаривал на эту тему и с прокурором, и с начальником М В Д области, будет наведен порядок. Все, что положено, значит, в этом ситуации, значит, человеку, который позволил это сделать, к сожалению, его семьи или так оно получилось, но он должен нести ответственность. И он должен понести, и уже не я даже даст оценку, это даст оценку общество.
В цілому, щільне різнопланове спілкування вмістилось у рамки півгодинного ефіру.